Розділ перший. Той, хто увійшов у палату. Він натиснув на дверну ручку впевнено. Пальці були теплі, він тільки-но зайшов із вулиці, потерши руки, як звик це робити в напружених ситуаціях. Його куртка ще злегка парувала після дощу. Було прохолодно. Але не холодно настільки, щоб замерзнути. Лише щоб відчути, як пульсує в грудях нервове очікування. Це була лікарня. Реанімація. Важке слово, яке лунає порожньо, поки не стосується тебе. Але цього разу стосувалося. Йому зателефонували о сьомій ранку. Жіночий голос повідомив: вона тут. У тяжкому стані. Родичі є. Він сказав, що так, він чоловік. І одразу сів у таксі. За останній тиждень він не бачив її. Не чув. І не намагався. Мав справи. Нову жінку. Нове життя. Виправдання. Власну логіку. Все, що відбувалося, здавалося логічним, поки не прийшов цей дзвінок. Таксі під'їхало до приймального відділення. Він навіть не заплатив готівкою, махнув карткою і пішов швидким кроком. На рецепції назвав ім'я. Його впустили. Реанімаційне відділення на третьому поверсі. Білий коридор, запах антисептика, тихі кроки медсестри. Він ішов повільно. А потім побачив двері. Вони були відчинені на кілька сантиметрів. У палаті блимала лампа. І на ліжку лежала вона. Та сама, яку залишив. У першу хвилину все в ньому стиснулося. Не від жалю. Не від провини. Від несподіванки. Її обличчя було блідим, очі заплющені. Крапельниця. Монітори. Серцевий ритм. Тиша, в яку не хотілося заходити, але він уже був усередині. Він підійшов ближче. Подивився. І тоді його торкнулася рука. Не її. Інша. І голос тихий, але чіткий. Ви хто? Повернувся. Жінка. Невисока, в темному одязі. Дивилася прямо. Без сліз. Без емоцій. Але в погляді було щось гостре, як лезо. Я чоловік. Ну був. Вона просила не пускати. Але раз ви вже тут. Пауза зависла в повітрі. Він не відповів. Не знав, що сказати. І тоді ця жінка подивилася на нього ще раз. Вона написала листа. Учора. До того, як знепритомніла. Хочете прочитати? Він кивнув. Рука тремтіла, коли брав аркуш. На ньому її почерк. Він упізнав його одразу.
Читати було важко. Не через текст. Через те, що кожне речення розривало мовчання, яке він залишив після себе. Якщо ти це читаєш, значить, мене ще не стало. І ти вирішив прийти. Може, зі страху. Може, зі співчуття. Але це не важливо. Важливо інше: я пробачила. Не для тебе. Для себе. Бо йти вперед – це не нести камінь образи. Це навчитися дихати, навіть коли болить. Він дочитав. І сів на стілець поруч. Не говорив. Не рухався. Просто сидів. Час тягнувся повільно. Монітор блимав. Її подих був рівним. Вона жила. Але чи зможе вона пробачити по-справжньому? Чи зможе він? І чи взагалі варто? Медсестра зайшла перевірити капельницю. Подивилась на нього коротко. І вийшла. Він провів у палаті ще двадцять хвилин. Потім підвівся. Подивився на неї востаннє. Не сказав ані слова. Просто вийшов. У коридорі зупинився. Біля дверей. І побачив дівчину. Молоду. Волосся зібране. У руках квіти. Вона стояла, як хтось, хто чекає. Ви родичка? Запитав. Я донька. Прийшла подякувати. Але ще не знаю, чи зможу. І тоді він зрозумів, ця історія тільки починається. Розділ другий. Тиша, в якій лунає правда. Він ішов довгим коридором лікарні, але цього разу повільно. Ноги ніби важчали з кожним кроком. Не від втоми. Від тиші. Бо саме в тиші починають лунати слова, які не хотів чути. Не голосом інших, власним. Свої думки ставали гучнішими, коли навколо стихало все інше. На вулиці ще йшов дощ. Теплий, липневий, але неприємний. І хоча він не промок, враження було таке, ніби його облили. Не водою, холодною реальністю. Він сів на лавку біля входу в лікарню. Дістав телефон. Перегорнув кілька чатів. Жодного повідомлення від нової жінки. Лише одне від банку. Щось про прострочений платіж. Символічно. Навіть гроші йдуть, коли все інше тріщить. Перед очима знову постав лист. Кожне слово било в саме серце. Я пробачила. Не для тебе. Для себе. Як? Як вона змогла? Він не залишив їй шансів. Пішов не просто без пояснення, з образами. Назвав слабкою. Нудною. Навіть звинуватив у тому, що він зрадив. І вона мовчала. Не писала. Не дзвонила. Просто зникла з його життя, як тінь, яку викинули з кадру. А тепер він стояв у лікарні, дивився, як її серце б'ється на моніторі, і не знав, чи має право бути поруч. «Хочете кави?» Голос медсестри вирвав із роздумів. «Ні, дякую». Вона прокинулася. Ці слова прозвучали, як грім. Прокинулася.
І що тепер? Іти до неї, знову дивитися в очі тієї, кого зламав. Але він не рушив. Лише кивнув. І залишився на лавці. Вперше в житті не поспішав. Мимо проходили родичі інших пацієнтів. Хтось плакав. Хтось тримав пакунки. Він дивився, і кожен з них здавався частиною чогось важливішого. Чогось, чого в ньому вже не було, здатності бути поруч, коли важко. У голові спливли спогади. Як колись, ще до весілля, вона сміялась із дрібниць. Як варила каву з корицею. Як складала йому речі в дорогу. Як писала короткі записки: «Я вірю в тебе, усе буде добре, я поруч». А він просто перестав читати. Раптом двері реанімації знову прочинились. І вийшла вона. Донька. Та, що стояла з квітами. В руках тепер уже порожній стакан. Поглянула на нього. Погляд рівний. Спокійний. Але не теплий. Вона не хоче бачити вас. Поки що. Я розумію. Ви можете залишити щось, якщо хочете. Він дістав із кишені згорток. Маленький. Там стара фотографія. Їхня, з першого року шлюбу. Щасливі. І підпис ззаду: нехай це буде пам'ять не про те, що ми втратили, а про те, ким ми були. Донька взяла. Не сказала нічого. І пішла. А він знову залишився сам. Але вперше це самотність, у якій народжується відповідальність. Не перед нею. Перед собою. Бо можна втекти з дому. Зі стосунків. Навіть із життя іншої людини. Але з себе – ні. Він підвівся. Пішов. І кожен його крок уже не був втечею. Це була дорога. Невідомо куди. Але точно, не назад. Розділ третій. Дзеркало, в якому не сховатися. Наступного дня він прокинувся раніше, ніж зазвичай. Без будильника, без звичних звуків міста. Просто відкрив очі і зрозумів, що сон не дав жодного спокою. У голові крутились ті самі фрази: «Вона не хоче вас бачити. Поки що». І погляд доньки. Не злісний, але як стіна, через яку не пройти. У дзеркалі ванної кімнати він довго дивився на себе. Бородата щелепа, мішки під очима, зморшки, які не сховає жодна косметика. Але не це його вразило. А те, як він на себе дивиться. Ніби бачить чужого. Не героя, не жертву. Просто людину, яка нарешті перестала брехати собі. На кухні порожній стіл. Залишки вечері з учора. Відкрив холодильник – порожньо. Колись вона завжди залишала щось на ранок: омлет, канапки, теплий чай у термосі. А зараз навіть чайник без води. Він сів. І вперше за довгий час відкрив блокнот. Не робочий. Особистий. Колись купив, щоб писати в ньому думки. Написав лише одне речення: «Я завжди маю рацію».
І закрив. Сьогодні ж написав інше: можливо, я був неправий з самого початку. Він поїхав до адвоката. Сказав, що готовий не боротися, що не буде заперечувати аліменти, що не претендує на квартиру. Адвокат здивувався. Попросив підтвердження. Він мовчки підписав усе. Без умов. Без торгу. Це було не про програш. Це було про очищення. Після зустрічі вийшов на вулицю. Ішов повз парк. І раптом зупинився. На лавці жінка з дитиною. Вона годувала малюка печивом, говорила щось ніжне. Його зір защемів. Бо колись так само сиділа Інна. І він проходив повз. З телефоном. Зі справами. Зі важливішими речами. І ніколи не присів поруч. Він підійшов до іншої лавки, сів. Не щоб спостерігати. Щоб згадати. Не як усе було, а чому сталося. Зради не бувають раптовими. Вони дозрівають. Вростають у звичку. А потім вибухають. І руйнують усе, що здавалося міцним. Увечері зателефонував сину. Тому, з ким давно не бачився. Попросив зустрітись. Той спершу мовчав. Потім сказав: «Ти колись зник». Без пояснень. І поклав слухавку. Це боліло. Але це була правда. А правда краще, ніж ілюзія примирення. Того вечора він знову повернувся до лікарні. Не щоб увійти. Просто постояти біля входу. Тиша. Ліхтарі. І думка, чому ми завжди чекаємо крайньої точки, щоб почати змінюватися. У руках та сама фотографія. Він дивився на неї. Усмішки, молодість, очікування щастя. Але не помічав тоді головного: у її очах була віра. Не в ідеальність, а в нього. І він це розтоптав. Ви ще тут? Знову той самий голос медсестри. Вона сьогодні питала про вас. Він мовчав. Можливо, завтра зможе поговорити. Але не зараз. Вона ще слабка. Він кивнув. Не наполягав. Бо вперше навчився чекати. Не шансу, а того, щоб бути гідним цього шансу. Розділ четвертий. Те, що не скажеш уголос. Вранці, коли він прокинувся, небо було сірим. Дощ дрібно стукав по підвіконню лікарні. Але всередині нього було дивне відчуття спокою. Не тому, що все владналося, навпаки. Просто вперше за довгий час він нічого не планував. І не уникав. Медсестра покликала його ближче до палати. Тихо сказала: можна недовго. Але без емоцій.
Він кивнув. Зрозумів. Вдихнув глибоко і увійшов. У палаті було тихо. Її очі були заплющені. Обличчя бліде, але спокійне. Вона дихала рівно. Його серце калатало. Але він стояв мовчки. І не порушував тиші. Бо іноді найважливіші слова приходять без звуку. Вона розплющила очі. Подивилася на нього. Не злісно, не здивовано, а просто дивилася. «Привіт», – сказав він. Тихо. Вона не відповіла. Лише кивнула. І знову заплющила очі. Це був кінець розмови. Але початок усвідомлення. Він вийшов із палати і довго стояв у коридорі. Люди проходили повз. Стуки медичних візків, чиїсь кроки, дитячий плач десь за стіною. Але він чув лише одне – власну тишу. Не порожню, а ту, що очищує. Він не поїхав одразу. Сидів у кав'ярні поруч. Дивився у вікно. Перед ним кава, що давно вистигла. У руках блокнот. І знову ручка. На сторінці з'явились нові рядки. І не просити повернутись. Не вимагати пробачення. Не грати у життя, як було. Просто бути. Це був його план. Без великих цілей. Без завоювати, довести, виправити. Бо іноді зміна починається з тиші. І з того, що ти більше не тиснеш. Не переконуєш. А лише показуєш, ким став. Увечері він знову зайшов до лікарні. Але цього разу не в палату. Приніс їй виязаний плед. Той самий, що колись вона купила для нього. І залишив на столику біля дверей. Без записки. Без підпису. Бо вона впізнає. Ішов нічним містом пішки. Вулиці були мокрі. Але душа не розмокла. Вона стискалась. Тихо. Болісно. Але не руйнувалась. На наступний день йому зателефонувала її подруга. Сказала просто, вона ще слабка. Але просила подякувати за плед. І за мовчання. Мовчання, яке більше сказало, ніж сотні слів за роки шлюбу. Бо раніше він говорив, щоб переконати. Тепер мовчав, щоб дати простір. Він не чекав, що її серце відкриється. Не вимагав. Але кожного дня приходив. Іноді просто залишити чай. Іноді, щоб привітатись з медсестрами. Його не впускали до палати. Але він залишався поряд. Не заради неї, а заради себе. Бо знав, якщо колись з'явиться шанс, він не зіпсує його поспіхом. У п'ятницю йому дозволили ще раз увійти. Вона сиділа в ліжку. Бліда, але з прямою спиною.
Він сів на край стільця. Подивився в очі. «Я нічого не прошу», – сказав. Вона кивнула. «Але якщо колись ти захочеш говорити, я не зникну». Цього разу вона посміхнулась. Ледь помітно. Але щиро. Це не було про прощення. Це було про можливість. Іноді це більше, ніж другий шанс. Бо це шанс бути тим, ким ти мав бути з самого початку. Розділ п'ятий. Не забути, ким ти став. Її виписали в понеділок. Без урочистостей. Без квітів. Зі скромною сумкою в руках і повільним кроком, як у людини, що щойно повернулась із глибини. Його не було біля виходу. Не тому, що зник, а тому, що не нав'язувався. Вона вийшла сама. І вперше не озиралась. Він повернувся до міста лише через три дні. Весь цей час проводив за межами, у селі, в будинку старих родичів. Косив траву. Чистив хлів. Готував сам. І думав про те, ким був. І ким не хоче більше бути. Він більше не шукав виправдань. Не говорив фраз «так склалося, я був не в собі, ти мене не розуміла». Він просто визнавав, зрадив. І зрадив не лише її, а й себе. Коли вони зустрілись наступного разу, це було у дворі її нового будинку. Випадково або ні. Вона несла торбу з магазину. Він проходив повз. Зупинився. Запропонував допомогу. Вона вагалась. Потім мовчки віддала сумку. І йшла поряд. Поруч не означало разом. Але й не означало вороги. У квартирі вона запропонувала чай. Він погодився. Сіли за стіл. Мовчали. Але тиша вже не була стіною. Вона була мостом. Він не питав, чи є хтось у її житті. Вона не питала, чому він пішов тоді так легко. Їх більше не цікавило минуле, яке болить. Їх цікавило теперішнє, яке не поранить. Він розповів, що пішов із роботи, що почав вчитися, онлайн-курси з автомеханіки, що живе скромно, і що перестав ховатися за маскою впевненості. Бо страх втратити себе більший, ніж страх залишитись один. Вона слухала. І думала, чи змінився він. Не зовні. Усередині. І щось у його погляді, в тоні голосу, у відсутності виправдань, говорило «так». Він сказав: «Я не прийшов повертати. Я просто прийшов». І це була правда. Він більше не прагнув сцен і сліз. Йому не потрібно було все як раніше. Бо раніше було хибним. Після тієї зустрічі вони не бачилися тиждень. Але через сім днів він знову подзвонив. І запропонував разом відвести дітей до школи. Вона погодилась. Не тому, що пробачила, а тому, що вже не боялась. Дорогою донька тримала його за руку. Син розповідав, як навчився рахувати до ста.
І він слухав, не як тінь батька, а як чоловік, що вчиться бути ним наново. На шкільному подвір'ї він попрощався. Не лишився, не чекав на запрошення. Лише сказав: «Дякую за довіру». Вона мовчала. Але в її очах не було тривоги. Повернувшись додому, вона відкрила щоденник. І записала: «Я не обіцяла собі забути, але пообіцяла не закриватись назавжди». І під цим дописом ще одна фраза, вперше за довгий час не про боротьбу, а про шлях. Справжнє прощення – це не дати ще один шанс іншому. Це дати нове життя собі.
Це була одна з неймовірних історій життя. Якщо вона торкнулася вас, напишіть у коментарях. Можливо, саме ваш відгук стане підтримкою для когось іншого. Поділіться своїми думками. Підписуйтеся, щоб не пропустити наступні історії, які можуть змінити погляд на життя.